Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про равликів. Равлики на нашій землі з'явилися майже 500 мільйонів років тому. Зустріти їх можна на будь-якому континенті, адже вони можуть пристосуватись практично до будь-яких умов проживання. Пересуваються равлики дуже повільно, а саме до 7 см за хвилину. Вони здатні мислити і приймати рішення, що базуються на їх життєвому досвіді. Зір равликів дуже поганий, вони можуть лише відрізняти день від ночі. Проте їх нюх дуже чутливий. Равлик чує їжу на відстані до 2 метрів. Ріжки равликів – це ніс, вивернутий на виворіт. Равлики зовсім нічого не чують, вони не здатні відтворювати будь-які звуки. Між собою равлики спілкуються за допомогою дотиків. Раковина равликів росте протягом усього життя. Закручена вона майже завжди за годинниковою стрілкою. Міцність раковинки залежить від кількості кальцію в його раціоні. Більшість равликів є травоїдними. Равлики не жують, а перетирають їжу за допомогою 25 тисяч зубів, тобто зубів у них більше, ніж у акули. Спати вони можуть близько 6 місяців, а жити від 3 до 7 років. Отже, як ви здогадались, ліпити сьогодні ми будемо равликів. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Равлик Павлик, глянь на небо, там хмаринка пропливла, ну а поруч біля тебе гарна квітка розцвіла. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін, стека. Беремо шматочок пластиліну і розкочуємо в ковбаску. Формуємо тулуб равлика. Приплющуємо. Один край підіймаємо вгору, робимо голівоньку і методом витягування робимо ріжки. Підставляємо, беремо слідуючий шматок пластиліну, розкочуємо в ковбаску. Вона повинна бути довшою і тоншою.
Скручуємо у спіраль. Це буде будиночок равлика, або його ще називають мушля. І з'єднуємо з тулубом. Від чорного пластиліну відрізаємо два маленькі шматочки. Формуємо кульки. Це будуть очі равлика. Зробимо листочок. Розкочуємо. Приплющуємо. Ось так сформували листочок. Стекою намалюємо прожилки і посадимо на нього равлика. Ось такий гарний равлик у мене вийшов. До нових зустрічей!